Українці у Європі – важлива новина. Тимчасовий захист офіційно продовжений Європарламентом до 4 березня 2027 року. Але важливо, до 2027 року потрібно перейти на новий статус. Давайте переглянемо основні зміни згідно з офіційною прес-конференцією Європарламенту та пропозиціями Єврокомісії. І перше – це продовження тимчасового захисту. Він продовжений по усій Європі до 4 березня 2027 року. Кожна країна повинна прийняти відповідне рішення на національному рівні. Захист надалі надає право на медичну допомогу, доступ до ринку праці, освіту, житло та соціальні послуги. Наступне – це плавний перехід на інші типи перебування. Єврокомісія пропонує державам сприяти українцям переходити на нові статуси: робочі візи, студентські візи, воз'єднання з сім'єю. Це особливо важливо для тих людей, які планують залишитися у ЄС. Наприклад, у Польщі вже прийнята ініціатива щодо видачі карти CUKR, і вона буде уже зовсім скоро. Про це я розказую у попередньому відео. Наступне – це захист дітей і вразливих осіб. Діти мають право завершити навчальний вік, навіть якщо тимчасовий захист не буде продовжений. Наприклад, тимчасовий захист закінчується 4 березня, то усі діти зможуть закінчити цей навчальний рік. Наступне – це добровільна підтримка для повернення в Україну. Планується створення Unity Hub – консультаційних центрів для охочих повернутись. Але ці центри будуть працювати у співпраці з Міністерством об'єднання України. Наступне – це фінансова та гуманітарна допомога. Програма Ukraine Facilities видає 50 мільярдів євро. Додатково 13 мільярдів євро йде для країн, які будуть надавати тимчасовий захист. Наступне – це цифрова координація та реєстрація. ЄС створить одну єдину систему для того, щоб біженці не дублювались. І також, щоб був простіший облік та обмін даними про усіх українців. Це може ускладнити процедуру отримання тимчасового захисту повторно в іншій країні. І наступне – це довгострокова перспектива. Єврокомісія закликає членів Європейського Союзу створювати нові довгострокові перспективи для українців, які хочуть залишитись, надавати можливості повної легалізації, а в бажанні повернення допомогти їм. Висновок: до 27-го року вам потрібно прийняти рішення, статус, на якому ви хочете перебувати у Європі після тимчасового захисту, перехід на довгострокові програми або ж повернення до України. Як вам такі зміни? Пишіть в коментарях.